Всім вітання, дорогі українці, вельмишановне високодостойне панство. Моє прізвище Ангел, звати мене Григорій. Я є членом Львівського ставропігійського братства, також почесним професором Львівського ставропігійського університету і юристом. Сьогодні я би хотів з вами поговорити про Європарламент. Україна впевненим кроком крокує в європейську родину. Ну і тут я би хотів зачитати коротку інформацію, щоб ми безпосередньо знали більш чітко, чим є Європарламент, якими партіями він представлений і яка взагалі політична структура європейської спільноти. Ну, тому коротко зачитаю, буквально пару хвилин. В листопаді дві тисячі третього року вперше з'явилась постанова, яка дала визначення поняттю «Європейська партія» і сформувала умови фінансування таких партій з бюджету Є С. Європейська партія має бути представлена в парламентських асамблеях щонайменше четверті держав-членів Є С, отримати в цих країнах щонайменше три відсотки голосів на останніх парламентських виборах і дотримуватись у своїх програмах базових принципів Європейського Союзу, якими є свобода, демократія, повага до прав людини, її основних свобод, верховенство права. Бачите, це є дуже-дуже важливий акцент – права людини. Наразі є п'ять європейських партій. Оце дуже важливо знати. Європейська народна партія, Європейсь-, партія європейських соціалістів, Європейські ліберали, Європейська партія зелених та Європейський вільний альянс націоналістичних і регіональних партій. Залежно від місця політичних партій в ідеологічному просторі виділено чотири блоки. Чотири, в межах яких відбувається формування партійних груп Європарламенту. Правий блок – християнські демократи, консерватори, крайні праві, лівий блок – соціалісти, зелені, крайні ліві, радикали, бачите, ніяких там комуністів немає. І центристський блок – ліберали, і блок євроскептиків. Отже, поділ на класову лівицю та чи правицю, який сформувався в період оформлення і консолідації демократії, залишається домінуючою і універсальною ознакою сучасних партійних систем і індикатором самоідентичності сімей політичних партій.
При цьому матеріальний критерій тісно пов'язаний з генетичним. Європейський Союз є складною багаторівневою політичною системою. Політична система Є С, як і національні політичні системи, функціонує за моделлю Д. Істотна де політичні вимоги на вході політичної, на вході політичної системи перетворюються на відповідні рішення на її виході. Політична система Є С є втіленням колегіальної системи кооперативного федералізму і домінування консенсусного типу політичних відносин. Протягом останніх двадцяти років Європейський парламент перетворився з консультативного органу на повноцінного учасника законодавчого процесу Європейського Союзу, який згідно зі статтею чотирнадцятою Лісабонського договору ділить законодавчі повноваження з Радою Є С. Він єдина конституція Є С, яка, будучи обрана на прямих виборах у державних членах, у державах-членах спільноти, забезпечує безпосередній зв'язок громадян та процесу прийняття рішень на рівні Союзу, а також є єдиним органом, де діяльність та конкуренція політичних партій має безпосередній характер. На основі партійних груп Європейського парламенту утворилась стабільна партійна система, яка є предметом численних теоретичних досліджень. Формування сімей політичних партій можна простежити на основі політичної структуризації Європейського парламенту. Ну, також тут важливий момент знати історію виникнення цих партій в Європарламенті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в Європарламенті існувало три організовані групи політичних партій. Три. Християнсько-демократичних, соціалістичних та ліберальних партій. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році французькі голлісти об'єднуються з лібералами і формують Союз європейських демократів. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Британська консервативна партія започатковує формування Європейської консервативної групи. Члени Ірландської партії «Солдат Свободи» об'єднуються з Союзом європейських демократів під назвою Європейські прогресивні демократи. Також В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році ліберальна група змінює свою назву на групу лібералів та демократів. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли відбуваються перші прямі вибори до Європейського парламенту, християнські демократи змінюють свою назву на Європейську народну партію. Європейська консервативна група сформува-, трансформується в Європейську демократичну групу, яка пізніше об'єднується з Народною партією. Тоді ж формується група технічної координації та захисту незалежних груп і членів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на базі Французького національного фронту та Італійського соціалістичного руху формується група європейських правих. Зелені та ліві об'єднуються з незалежними і формують так звану групу «Веселка». Група лібералів та демократів перейменовується на групу лібералів, демократів та реформістів. Після приєднання до, до європейських прогресивних демократів португальських соціалістів-демократів вона починає функціонувати під назвою Європейський демократичний альянс. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з групи «Веселка» виділяється окрема група зелених, формується група об'єднаних лівих, відтворюють свою діяльність комуністичний та лівий альянси. Ну, це сумно. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на базі італійської партії «Вперед, Італія» формується група «Вперед, Європа». Європейські праві змінюють свою назву на Європейський радикальний альянс. Група об'єднаних лівих бере собі назву Європейські об'єднані ліві. Формується група Європа націй, а також група двадцяти семи незалежних неприєднаних членів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році групи Об'єднана Європа та Європейський демократичний альянс об'єднуються і створюють групу Об'єднання для Європи. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Європейська народна партія змінює свою назву на Європейська народна партія Християнські демократи та Європейські демократи. Формується група європейських демократів за різноманітність. Депутати Європарламенту формують сім різних парламентських груп, у тому числі тридцять членів відомі як незалежні депутати Європейського парламенту.
Двома найбільшими групами в є Європейська народна партія та соціалісти і демократи. Дві групи домінують в парламенті протягом більшої частини періоду свого існування, постійно тримаючи від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків місць. Жодна група ніколи не отримувала більшість в парламенті. Для того, щоб групу визнали, потрібно, щоб в неї вступило двадцять п'ять євродепутатів з семи різних країн. Після визнання група отримує фінансові субсидії від парламенту і гарантовані місця в комітетах. Депутати кожної політичної групи зобов'язані голосувати, керуючись власною позицією, а не вказівками зверху. Депутатські привілеї, що включають в себе правила імунітету, а також матеріальну винагороду за роботу, значною мірою схожі на привілеї національних парламентів. Програмні підходи Європартій стосуються таких важливих для Є С сфер: якісно-економічний розвиток, зовнішня і безпекова політика, політика сусідства, охорона довкілля, питання гендерної рівності тощо. Українські політичні партії намагаються брати безпосередню участь у процесах партійного будівництва в загальноєвропейському просторі. Наприклад, до складу Європейської народної партії належать такі українські партії, як Батьківщина, Блок Петра Порошенка «Солідарність», Народний рух України та Удар. Вони є спостерігачами у Європейській народній партії. Європейська народна партія у співпраці з урядом України та вітчизняними парламентськими партіями доклали великих зусиль для отримання Україною безвізового режиму та відстоювання інтересів нашої держави у військовому конфлікті з Російською Федерацією. Важливе значення у взаємодії України з Є С має обраний у тисяча дев'ятсот, у травні дві тисячі чотирнадцятого року Європарламент, склад політичних сил, в якому наразі є загалом прийнятний для подальшого зближення України з Євросоюзом, у тому числі для завершення виконання угоди про асоціацію Україна-Є С та функціонування безвізового режиму. Ну, слід зауважити, що, скажімо, така партія, як Українська республіканська партія, я думаю, в майбутньому могла би також стати спостерігачем в Європейському вільному альянсі націоналістичних і регіональних партій. Отак стисло, коротко, але інформація насичена і Я думаю, завжди корисно пізнати щось нового про середовище, в яке ми прямуємо і де планує Україна і українська нація продовжувати своє буття. Слава Україні! З нами Бог!